Щороку місцеві громади Сумщини недоотримують від використання їхніх земель до восьмисот мільйонів гривень. Такого висновку дійшла компанія «Vkursi agro». Дослідження провели в рамках проєкту, який реалізують за фінансування Агенції США з міжнародного розвитку по всій Україні. Наша область стала першою, використання земель якої вони вивчали.
Це кукурудзяне поле належить Липоводолинській громаді Роменського району. За картою воно поруч зі старими фермами за селом Новосеменівка. За публічною кадастровою картою тут два гектари державних земель запасу. За словами Олександра Солонікова, на цю землю зараз оформлюють право власності. Чоловік, як керівник організації ветеранів АТО, допомагає побратимам в оформленні документів.
На даний час ця земельна ділянка в фізичних та юридичних осіб ні в приватній власності, ні в користуванні не перебуває. Це землі запасу, які не повинні бути розорані, на яких не повинно нічого бути посаджене, але ми бачимо трошки іншу картину. Зараз росте кукуруза, і зі слів місцевого населення обробляє цю ділянку вже не перший рік місцеве агропідприємство.
Цього тижня київська компанія «Vkursi agro», що використовує ай ті-технології для аграрного бізнесу, оприлюднила свої результати аналізу земель сільгосппризначення Сумщини. Наша область стала першою у всеукраїнському проєкті компанії. За словами керівника фірми Романа Граба, вони проаналізували один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гектар сільськогосподарських земель Сумщини. З них майже триста сорок вісім гектар – ризикові землі.
З цих триста сорок тисяч, умовно кажучи, визначених нами земель як ризикових, фактично, за результатами аналізу ми визначили, що є певні ризики, так, певні такі обставини, які призво-, можуть призводити до того, що громада недоотримує кошти. Коли ми відцифрували всі поля Сумської області, ми можемо сказати, оці ділянки потрапляють в поля, так, і обробляються суцільним масивом, а ці ділянки в поля не потрапляють або обробляються одноосібником. Орендна плата за такі земельні ділянки а, сплачується поза договором оренди, або договір оренди, якщо він і є, то він зареєстрований давно, і знову ж таки держава цього не бачить.
Як висновок вважають аналітики, місцеві бюджети Сумщини щороку втрачають щонайменше сімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень. Телефоном землевпорядник Липоводолинської громади Олександр Погрібний сказав, землі запасу з державної власності до комунальної вони отримали двадцять сьомого травня цього року, не встигли оформити та проінспектувати. За підрахунками Олександра Солонікова, з одного гектара кукурудзи аграрії отримують щонайменше тридцять тисяч гривень прибутку. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Наступного тижня чекаємо на коментарі про облік та оподаткування обробітку сільськогосподарських земель від обласного управління Державної податкової служби. Додам, що наступні висновки ай ті-компанії готує по Рівненській та Київській областях.